Підрахунок голосів на виборах президента Сполучених Штатів Америки триває. Однак, за попередніми даними, перемогу здобуває Дональд Трамп. Він отримав необхідну кількість голосів і повертається до Білого дому через чотири роки після скандального відходу з посади. Як світові лідери відреагували на перемогу Дональда Трампа, що його тріумф означає для України та що Трамп казав про Зеленського, Путіна і війну, розповім за мить. З вами новини T S N ua і я, Людмила Труфин. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Трамп тріумфує. Йому вдалося здійснити найбільш знаковий камбек у політичній історії, який забезпечить йому величезну владу вдома та сколихне весь світ, пише C N N. На наступних кадрах перші миті, коли Трамп вдруге відчув смак перемоги. За останні кілька років Трамп встиг зробити багато заяв про Україну, зокрема про російсько-українську війну. Ще напередодні повномасштабного вторгнення республіканець Дональд Трамп висловив своє захоплення російським диктатором Владімиром Путіним, коли той ухвалив рішення про визнання так званих Ел Де Ен Ер, назвавши це геніальним кроком.
Учора я увімкнув телевізор і сказав: це геніально. Путін оголошує більшу частину України незалежною. О, це чудово. Отже, Путін зараз називає великий шматок України незалежним. Наскільки ж розумно це? Він має намір йти туди і стати миротворцем. Це найсильніша миротворча сила, яку я коли-небудь бачив. Цей хлопець дуже кмітливий. Я дуже добре його знаю. Дуже-дуже добре.
Республіканець тоді заявив, що рішення очільника Кремля стало найсильнішою миротворчою силою. Пізніше він висловлювався і про президента Володимира Зеленського, якого назвав найкращим продавцем, маючи на увазі, що український лідер отримав від США військову і фінансову допомогу для України. Також Трамп стверджував, що обидва президенти, як Зеленський, так і Путін, його поважають, а сам Трамп нібито добре знає як українського, так і російського лідерів. Однак після початку повномасштабного вторгнення Р Ф в Україну республіканець змінив своє ставлення до дій Путіна і Росії загалом. У своїх публічних виступах, коли Трамп говорив про Україну, то підкреслював, що повномасштабної війни між країнами не було б, якби він продовжував очолювати Білий дім. Крім того, на одному з мітингів Трамп звинуватив демократів Джо Байдена і Камалу Гарріс у тому, що через їхнє рішення, цитую, України більше не існує. Також від американського політика неодноразово лунали фрази про те, що в разі перемоги на виборах у США він нібито зможе врегулювати конфлікт за двадцять чотири години ще до того моменту, як офіційно стане президентом. При цьому Трамп ніколи не уточнював, як саме він планує це зробити.
Росіяни та українці, я хочу, щоб ви перестали вмирати, і я зроблю це протягом двадцяти чотирьох годин.
Під час дебатів з виборцями у Манчестері Трамп заявив, що наразі не час називати президента Росії Володимира Путіна воєнним злочинцем.
Якщо ви скажете, що він воєнний злочинець, буде набагато складніше укласти угоду, щоб припинити цю справу, війну в Україні. Якщо він буде воєнним злочинцем, люди хапатимуть його і страчуватимуть. Він боротиметься набагато сильніше, ніж за інших обставин. Це те, що можна обговорити пізніше.
Трамп не став говорити, чи хоче він, щоб Росія чи Україна виграли війну, коли його запитали ведуча дебатів Кейтлін Колінз із Сі Ен Ен.
Я не думаю про перемогу та поразку, я думаю про те, як усе залагодити, щоб ми перестали вбивати всіх цих людей.
Зрештою, у вересні цього року Трамп назвав спосіб, у який хоче закінчити війну в Україні. Про це йшлося в його виступі в Нью-Йоркському економічному клубі п'ятого вересня, який повністю наводить видання The Sunday Post. За його словами, він зможе закінчити війну в Україні ще до офіційного вступу на посаду. Згідно з регламентом, інавгурація має відбутися двадцятого січня.
Якщо ми переможемо на виборах президента, я вірю, що зможу вирішити цю війну як обраний президент ще до того, як офіційно обійму посаду. Я можу зупинити цю війну, бо це жахлива, жахлива війна, і в Україні вбивають набагато більше людей, ніж ви собі уявляєте.
Зрештою, політик розкрив свій план завершення війни, який полягає у тому, щоб знизити ціни на енергоносії вдвічі чи більше протягом дванадцяти місяців після вступу на посаду.
Путін не зможе воювати з нафтою по сорок доларів.
Трамп неодноразово заявляв про здатність швидко забезпечити мир у разі повернення на пост президента і всюди фігурував один термін – двадцять чотири години.
Я буквально тієї ж ночі, як стане відомо про мою перемогу, зателефоную двом людям – Володимиру Путіну та Володимиру Зеленському. Ми укладемо угоду протягом двадцяти чотирьох годин.
До слова, вночі сьомого листопада таки відбулася телефонна розмова між Трампом і Зеленським. Український лідер зазначив, що їхня розмова була відмінною і вони мають домовленості.
Провів чудову телефонну розмову з президентом Трампом і привітав його з історичною та переконливою перемогою. Цей результат став можливим завдяки його вражаючій виборчій кампанії. Відзначив його родину і команду за їхню прекрасну роботу.
Зеленський додав, що разом із Трампом вони домовилися підтримувати тісний діалог та розвивати нашу співпрацю між країнами.
Сильне і непохитне лідерство США є життєво важливим для світу і для справедливого миру.
І хоча офіційних результатів виборів ще немає, світ бурхливо реагує на перемогу Трампа. Чимало світових лідерів висловили свої вітання щодо перемоги республіканця. Одними із перших привітали Трампа президент Франції Еммануель Макрон та прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан. Вітання із перемогою вони розмістили у своїх соцмережах. Угорський прем'єр-міністр зауважив, що перемога республіканця Трампа – одне з найбільших повернень політичній історії Сполучених Штатів.
Вітаємо президента Дональда Трампа з величезною перемогою. Дуже потрібна перемога для всього світу.
Французький президент заявив, що готовий працювати із Трампом разом, як і чотири роки тому. До слова, шостого листопада Макрон провів телефонну розмову з майбутнім президентом США, повідомляє Ле Фігаро. Як заявили в Єлисейському палаці, Еммануель Макрон провів двадцять п'ять хвилин спілкування з Трампом. Вони висловили бажання працювати для повернення миру і стабільності в умовах великих міжнародних криз, що тривають.
Французький лідер також підкреслив важливість ролі Європи і сказав Трампу, що готовий продовжити цю розмову та працювати разом над спільними питаннями, зокрема війни в Україні і на Близькому Сході після інавгурації республіканця.
Кір Стармер, прем'єр-міністр Великої Британії, долучився до привітань новообраного президента та назвав його перемогу історичною. Зокрема, він сподівається на подальшу продуктивну співпрацю. Німеччина та США вже багато років працюють одне з одним задля розвитку свободи та процвітання Атлантики. Про це зауважив у своєму привітанні канцлер Німеччини Олаф Шольц.
Я вітаю Трампа і його обрання президентом США. Німеччина та США вже давно успішно співпрацюють, щоб сприяти процвітанню та свободі по обидва боки Атлантики. Ми будемо продовжувати це робити на благо наших громадян.
Голова Європейської комісії Урсула фон дер Ляєн у своєму привітанні заявила, що Сполучені Штати та Євросоюз більше, ніж союзники. Вона зазначила, що їх поєднує міжнародне партнерство, яке об'єднує вісімсот мільйонів громадян. Урсула фон дер Ляєн закликала Трампа співпрацювати над сильним трансатлантичним планом денним, що приносить користь обом. Подібно до висловлення угорського прем'єр-міністра, прем'єр-міністр Ізраїлю Беньямін Нетаньягу також зазначив, що перемога Трампа на виборчих гонках у США є найбільшим поверненням в історії.
Шановні Дональд і Меланія Трамп, вітаємо з найбільшим поверненням в історії. Ваше історичне повернення до Білого дому відкриває для Америки новий початок і підтверджує відданість великому альянсу між Ізраїлем та Америкою. Це величезна перемога. У щирій дружбі ваш Біньямін і Сара Нетаньягу.
Президент Польщі Анджей Дуда відреагував на перемогу Трампа дуже коротко. У соцмережі X він написав:
Вітаю, пане президенте Дональде Трамп. Ви зробили це.
Президент Туреччини у вітальному пості висловив свої сподівання щодо зміцнення відносин між країнами та завершення війни в Україні. Зокрема, він назвав Трампа своїм другом. А генеральний секретар НАТО Марк Рютте зауважив, що з нетерпінням чекає на нову співпрацю з Сполученими Штатами задля просування миру. Також Рютте сподівається, що ця перемога допоможе зберегти силу блоку. Президентка Молдови Майя Санду у своєму вітальному пості зазначила про цінність дружніх відносин з США та висловила сподівання на поглиблення співпраці між країнами. Президентка Грузії також долучилася до привітань республіканця Трампа з перемогою на виборах. Очільниця держави сподівається на підтримку штатів у євроатлантичній інтеграції країни.
Вітаю з обранням, пане президенте. Наш сильний американський стратегічний партнер і тридцятитрьохрічний друг зараз потрібен як ніколи для підтримки євроатлантичної інтеграції Грузії, зміцнення регіональної безпеки, стабільності та захисту нашої свободи та незалежності.
До привітань Трампа навіть долучився самопроголошений президент Білорусі Олександр Лукашенко. Він улесливо назвав результат голосування його особистим подвигом. Про це повідомляють пропагандисти білоруського державного агентства «Белта» з посиланням на прес-службу Лукашенка.
Результати голосування, яке цього року відбувалося у безпрецедентній боротьбі, стали втіленням вашого особистого подвигу.
Ви його зробили насамперед в ім'я Америки та її громадян. Бажаю вам доброго здоров'я, влучних політичних рішень, які зроблять Америку знов великою.
У прес-службі білоруського диктатора не уточнили, чи привітав він обраного президента США особисто телефоном, чи надіслав це привітання листом, чи передав його Трампу в якийсь інший спосіб. Однак, хто точно зателефонував Трампу, то це його опонентка Камала Гарріс. У розмові вона сказала про мирну передачу влади та наголосила, що важливо бути президентом для всіх американців. Фактично вона визнала результати виборів. Тим часом президент України Володимир Зеленський повідомив, що на рівні команд України і США мають взаємодію. Про це свідчать результати перемовин по всім пунктам плану перемоги в Нью-Йорку, Вашингтоні, у Конгресі, у Білому домі.
І в усьому світі одна новина привертає всю увагу. Абсолютно переконливий результат виборів в Америці, чітке лідерство президента Трампа. Я вітаю із цією перемогою.
Зеленський нагадав, що як в Україні, так і у всій Європі надзвичайно важливо чути слова тоді ще сорок п'ятого президента Сполучених Штатів про мир завдяки силі «Peace through strength».
І коли це буде принципом політики сорок сьомого президента Сполучених Штатів, Америка і увесь світ від цього точно виграють. Недаремно так часто тепер згадують Рональда Рейгана. Люди хочуть впевненості, хочуть свободи, нормального життя. І для нас це життя без російської агресії. І з сильною Америкою, сильною Україною, сильними союзниками. Ми в цьому році говорили вже з президентом Трампом і телефоном в липні, і особисто на зустрічі у вересні. Це були хороші розмови. На рівні команд маємо взаємодію, як і завжди. Безперечно, цінуємо двопартійну підтримку Сполучених Штатів. По всім пунктам плану перемоги ми говорили на зустрічі в Нью-Йорку, також на зустрічах у Вашингтоні, в Конгресі, в Білому домі, і щодо оборони, і щодо економіки, і щодо майбутнього після війни. Ми маємо потенціал для міцнішої співпраці. Це те, що зробить і Україну, і Америку, і увесь вільний світ більш успішним.
А як думаєте ви, чи вплине перемога Трампа на майбутнє України? Напишіть нам у коментарях. Наразі це всі подробиці. Більше новин шукайте у наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал, а також тисніть вподобайки. Бережіть себе. Побачимось.